Вирішив один чоловік завести домашню тварину. Жінка геть дістала. Приходить у зоомагазин і спосеред іншої живності бачить папугу без лапок. Чоловік: це ж треба, папуга без лапок. Папуга: ну що вдієш? Таким народився. Чоловік: а ти що, розумієш мене? Папуга: так, я взагалі дуже розумний і освічений птах. Можу підтримувати розмову на будь-яку тему, знайомий з науками тощо. Чоловік: скажи, а як же ти без лапок на жердинці сидиш? Папуга: ну, я членом хапаюсь, просто під пір'ям не видко. Коротше, купив чоловік папугу. У домі відразу настрій покращився, папуга всіх звеселяє, історії розповідає, співає. Приходить чоловік якось з роботи додому, а папуга йому й каже: до твоєї жінки сусід приходив. Чоловік: ну і що? Папуга: а жінка твоя в самій нічній сорочці його зустріла. Чоловік: ну а потім? Папуга: вони почали цілуватися. Чоловік: уб'ю гада, а потім? Папуга: він став на коліна і поліз туди. Чоловік: а потім? Папуга: я звалився з жердинки. Іде мент вулицею і бачить, як маленька дівчинка в пісочниці щось ліпить. Дівчинко, а що це ти ліпиш? Мента. А з чого? Глина, пісок, лайно. Мент розізлився. Ану, негайно зламай, або я тебе зараз до батьків відведу. За декотрий час мент знову підходить. Ну, а тепер що ліпиш? Пожежника. З чого? Глина, пісок. Мент: а чому без лайна? Дівчинка: а якщо лайно додати, то знову мент вийде. Забігає до бару під вечір сколошканий чоловік, років так сорок п'ять п'ятдесят. Всідається за стійку і крізь зуби цідить. Ей, бармене, мені двісті грамів горілки, без закуски, швидко. Той за мить приносить, чоловік бере й усе залпом випиває. За десять хвилин. Ей, бармене, дай мені швидко двісті грамів коньяку. Бармен подає, і все повторюється. Далі пішла текіла, ром, віскі. У бармена очі на лоба лізуть, а чоловік знову з тим таки очманілим виразом обличчя цідить. Абсенту мені, вісімдесятиградусного, швидко. Тут уже бармен не витримує і запитує дивного клієнта. Послухайте, шановний, ви так багато п'єте і такі міцні напої. Може, у вас щось трапилось? Тут чоловік смачно затягується цигаркою і каже: уяви собі, мені сьогодні виповнилось п'ятдесят, і я вперше за життя спізнав, що таке мінет.
Так що ж ви, радіти треба. Можна сказати, ви тільки тепер такого задоволення зазнали, тільки зрозуміли, що таке життя, це ж чудово. Замовили б шампанського, фруктів. Чоловік зітхає і приречено каже: даремно, цього смаку ніщо не переб'є.